Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Міноборони кличе нас в робочу групу зі створення якоїсь ради. Вибачте, але у нас немає довіри до керівництва міністерства, щоб іти працювати в робочу групу з незрозумілими повноваженнями і метою, пише Центр протидії корупції. Далі мовою оригіналу. Все ж таки діяти варто було тоді, коли ми приносили всю інформацію і проблеми до скандалів. Адже перед виходом публічно ми, журналісти, кожного разу завчасно попереджали владу Міноборони і про відсутність логістичних ай ті-схем, і про корупцію в закупівлях, і про Лієва. Щоразу спробу вирішити проблему не публічно команда Резнікова ігнорувала, і щоразу лише після публічного скандалу бігла виправляти те, на що ми вказували до скандалу. Саме так вийшло з ай ті-системами логістики «Каравай» і «Локфас», впроваджувати які Резніков відмовлявся три місяці, але побіг робити це одразу після публічного скандалу. І саме запуском цих систем Україна забезпечила собі імунітет від маніпуляцій про розкрадання західної зброї. Тут передаємо вітання всім, хто розповідав, що Це Пе Ка не розуміється на темі. Саме так вийшло з Лієвом, який був вимушений звільнитися до появи паспорту, який ані ми, ані Яніна Соколова не поширювали. До речі, Лієв Міноборони такий не один. Ще гірше вийшло з корупцією в закупівлях Міноборони. Навіть зараз міністр заперечує захмарні ціни і розповідає про технічні помилки в окремому контракті. Помилки були не лише в цінах на яйця, а й по десятку інших позицій на загальну суму щонайменше чотири мільярди гривень. Для розуміння, це більше, ніж фонд Притули зібрав за весь минулий рік, і близько сімдесят відсотків того, що зібрав фонд «Повернись живим». Можна самообманюватися, що такі технічні помилки команда Резнікова допустила лише в одній закупівлі. Але нагадаємо, що профільних заступника міністра і керівника департаменту арештували за корупцію в інших закупівлях не їжі. Тому міністр, який місяцями не вирішує очевидні проблеми, але хапається за них одразу після їх потрапляння в паблік, це проблема. Це свідчить, що міністра не цікавлять результати, а красива картинка. Цей модус операнді Резнікова, на жаль, робить неминучими появу наступних скандалів довкола Міністерства оборони України. Прикривати власні факапи Міноборони вирішило створенням якоїсь групи з незрозумілими повноваженнями. Брати участь у цьому фарсі ми не будемо, про що і заявляли на зустрічі з міністром у суботу. І нашим колегам по громадському сектору теж не радимо, пише Центр протидії корупції. В той же час головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов в інтерв'ю Радіо ен ве розкритикував міністра оборони Олексія Резнікова та назвав його відсторонення абсолютно логічним кроком після порушення правоохоронцями низки корупційних кримінальних справ. На цей момент затримано та пред'явлено підозри, згідно з новинами від Де Бе Ер, Ес Бе У та Національної поліції, як мінімум шістьом посадовим особам Міністерства оборони. Можливо, це ще й не повні дані.
По різних напрямках, сказав Бутусов Радіо ен ве, коментуючи корупційний скандал. Він нагадав, що спочатку Резніков казав, що ес бе у треба прислати до журналістів, але коли ес бе у розібралася, то прийшла до Міністерства оборони і проводить там розслідування. І міністр Резніков вже перестав так активно це коментувати. Тому я сподіваюся, що загалом влада, передусім верховний головнокомандувач, мають вести роз'яснювальну роботу. Для цього саме і треба виходити в ефір. Тоді буде менше коментарів і більше логіки у суспільства, зазначив журналіст. Бутусов нагадав, що Резніков сам відверто казав про те, що не мав до моменту призначення перед самою війною, що таке Міністерство оборони, і за рік війни не розуміє навіть значення дронів для армії. Те, що він веде активну військово-дипломатичну роботу, це дуже добре, але міністр оборони – це набагато більша відповідальність, набагато більше коло завдань. І це людина, яка не просто їздить за кордон, а яка тут, в Україні, відповідає за організацію спротиву і за формування оборонної політики, за оборонне планування, за аналіз того, що відбувається. Всім цим міністр не займається, він дипломатична фігура, наголосив журналіст. Він зазначив, що людина, якій подобається їздити за кордон і спілкуватися, теж потрібна державі, але цю роботу може виконувати дуже багато публічних осіб, дипломатів, політиків. Основна проблема в тому, що міністр Резніков не зрозумів, що його основне завдання саме в Україні – питання забезпечення армії. Йому треба було спілкуватися з солдатами і бути на фронті частіше, ніж він їздить за кордон і спілкується з іноземними дипломатами і військовими. Це добре, це потрібно, але він має бути на фронті і мислити так, як мислять на війні, а не перекидати відповідальність. Тоді був би порядок, переконаний Бутусов. Я думаю, що нас ніхто не зрозуміє, якщо він залишиться після такої низки скандалів і зловживань на посаді, сказав журналіст. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.